Привіт, друзі! Я знаю, що у багатьох з вас є питання, як правильно і безпечно продати NFT на Ortak, яку ви виграли або вам подарували. Тож давайте це зробимо разом. Спочатку треба зайти в свій обліковий запис, або через e-mail, або через гаманець криптовалютний. Тут як вам зручно. Я використовую e-mail. Це мій аккаунт. Ви знаходите NFT в розділі My NFT. Дивіться, чи є у вас та NFT, яку ви хочете продати. Наприклад, хай це буде одна з моїх VB21. Спочатку я раджу вам подивитися, скільки часу залишається до того, як ви отримуєте нагороду. Бо усі NFT, ну майже усі NFT, мають пасивний прибуток. Якщо у вас є ця NFT, ви можете просто отримувати прибуток щомісяця. Тому, мабуть, не варто продавати. Спочатку подивіться, скільки часу залишається до наступної нагороди. Якщо там багато, як у мене, там 23 дні, то тоді, мабуть, можна продати. Далі я раджу зайти на маркет і подивитися, скільки зараз коштує ця NFT. Тобто ви копіюєте назву, йдете на маркет, знаходите і дивитесь, скільки вона зараз коштує. То саме перше NFT в мене в маркеті, це мінімальна вартість. Тобто ми тут зараз бачимо, що це 20, майже 28 FTN вона коштує. Тобто орієнтуйтесь на цю вартість, коли ви захочете її продати. Повертайтесь до свого списку NFT, і ви можете продати її прямо тут швидко, або от List for Sale, або зайти всередину і тут більше інформації. Так же само обрати в меню List for Sale, нажати і подивитися, якщо в оферсах щось є, мабуть, вас влаштує ця ціна. Це означає, що хтось готовий купити вашу NFT прямо зараз, ось за таку ціну. Там, її прайс зараз там 27,11, а її готові купити там за 26. Якщо це вас влаштовує, ви можете це акцептувати і одразу отримати FTN на свій рахунок. Або можете поставити свою ціну, якщо ви не поспішаєте, або у вас є інша причина так робити, поставте свою ціну і нажміть List Now. І вона піде на маркет, там її хтось купить. Мене, наприклад, влаштовує, що за мою NFT там при ціні на маркеті 27 FTN пропонують зараз скільки там 26, то я можу її продати за 26, нічого не буду чекати і одразу отримую гроші на свій рахунок. Чому б ні? Я акцептую цей офер, і гроші миттєво оказуються в мене на рахунку. Ось бачите, success, you sold your NFT successfully, і ви зверху можете побачити, що у вас додалась та сума, на яку ви продали. Ну, ще можна подивитися в транзакціях, зайти. Ось бачите, ми в транзакціях теж можемо побачити, що paid і та сума, за яку ми продали нашу NFT.
Тобто все добре. А далі ви вже можете эти FTN, Fast Token, перевести на будь-яку біржу, де він є, де він доступний, і там вже обміняти на USDT. І далі ви вже знаєте, що з USDT треба робити. Це, сподіваюсь, не проблема для вас. Нажимаємо Withdrawal, обираємо FastX Card. Ну, у нас немає з вами FastX Card зараз, то обираємо просто FTN, суму і адресу. Я знаю, що у багатьох зараз є проблема з верифікацією на FastX, тож я записую це відео, обираючи іншу біржу. Раджу зайти на CoinMarketCap, подивитися, який є список бірж, де торгується Fast Token, обираєте, яка вам подобається. Ну, хай це буде цей MEXC. Я тут наче верифікований, причому я верифікований, типу, посвідчення водія. Тобто, ну, буде простіше, ніж на FastX. Депозит. Обираєте, який токен ви хочете депозитнути, це FTN, звісно, бо ми його будемо переводити з Ortak на біржу. І Network Bahamut обов'язково, щоб це було саме так, FTN, Bahamut. Копіюємо номер гаманця, який ми отримали. Повертаємось на сайт Ortak, в свій гаманець і вводимо суму, яку ми хочемо вивести, там скільки там, 38, да, наприклад, у мене є. І той самий гаманець вставляємо і нажимаємо Withdraw. Та й все, чекаємо. Він одразу потрапляє в список транзакцій. А далі нам просто треба дочекатися, щоб ця транзакція відбулася і гроші перейшли на біржу. Зараз воно pending, тобто очікується воно не одразу. Я чекав десь півгодини, коли записував це відео. Дочекаємося, коли воно буде в статусі не pending, а paid. І після цього повертаємося на біржу, щоб подивитися, прийшли гроші чи ні. Ну, це вони прийдуть, якщо ви все правильно зробили. Тобто ми тут бачимо, що Ortak нам їх відправив. Зараз воно в процесі переводу на біржу, тут є певний прогрес, тобто, ну, підтвердження, скільки треба підтверджень, щоб воно перейшло на біржу. Теж треба дочекатися, поки воно буде не depositing, а в іншому статусі, типу completed, щось таке. І після цього вже робити інші операції з FTN. Ще парочку оновлень. Ну, дивіться, deposit successful. І у нас на spot аккаунті зараз є, от, скільки там, 38 FTN. Одразу показую value, але все ж таки це в FTN. І якщо ви хочете обміняти на USDT, на якийсь стейбл або на іншу монету, то ви просто переходите в маркет. Ну і якщо не хочете там лімітовану якусь там позицію встановлювати, просто по маркету продаєте супер швидко, це все ліквідно, швидко, скільки там, 38. Вставляємо 100%, що у нас є, Sell FTN. Повертаємось в свій гаманець, і він одразу вже показує, що сделка була виконана. І маємо 122 USDT. Ну а далі з USDT вже супер, супер зрозуміло, що можна зробити. Хочете — залишайте, не хочете — не залишайте, хочете — виводьте на свій гаманець, на гарячий, на холодний. Я раджу на холодний, звісно. Та і все, і сподіваюсь, далі зрозуміло. Обираєте USDT, вставляєте адресу, свою мережу, та і все. Сподіваюсь, зараз зрозуміло. Користуйтеся. Дякую.